Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, як формувати і чи можна, як і черенкувати радермахеру. Ця рослина не потребує сонячних прямих лучів, тому що вони вигорають на сонечко. Світле місце без прямих сонячних лучів, любить в жаркий період року оприскування, пересадка обов'язкова, як завжди, після покупки. Невибаглива до ґрунта, можна як декоративно-лиственний ґрунт, як універсальний. Все також, напоминаю, пересаджуємо на розмір більше вазончик. Чудова в окрасі, приваблива, всі навіть ходять і називають красива петрушка, і всі хочуть її потрогати, тому що вона дійсно, листик такий от і переливний, і фігурний, якби навіть любе вікно вона украсить. Тим більше, у кого немає сонячних вікон, то це на северне вікна вона дуже підійде. Тобто невибаглива, красива і хорошо дає в прирості, вона в домашніх умовах 7-12 см за рік може дати. І тому зараз ми розберемо, як її підстригати і як чи можна укорінити. Отож, дивіться, якби в домашніх условиях, коли вже у людини виросте радермахера, тобто вони можуть чудово виростати до метра. При бажанні, якби, формуванні це красиві, потім ухожені, широкі, кустообразні кустики. Вона сама пишністю украшає, але якщо ви її не форміруєте, нижні листочки вона може у вас скидувати, вверх пишний, красивий, а нижня листва уходить. Уже якби листовато, і це некрасиво. Тому ми можемо обрізати радермахеру аж нижче. Ну, так як у нас шкода даже відрізати, тому що зараз вона не нуждається в такому обрізанні. Ми обрізаємо по кругу, получається у рослинки оці всі точки росту. Тобто ми притупляємо, але тут же ми стимулюємо її, щоб вона видала прям два росточка. Це дуже хорошо. Тобто у неї тут декілька кустиків. Нижні кустики ми не будемо трогати, вони повинні підрости до більшого кустика. А ці можна формувати. Тобто ми удаляємо оцю серцевинку. Отаким чином формуємо радермахеру. Обрізка, допустим, ветки, якщо вже великі веточки, ви не бійтеся. Ветка відрізається отак під листочок, но наискосок. Якби тупо, щоб вона не була, то ми її наискосок зрізаємо. Оце отаким чином ми зрізали. Хороший, в принципі, навіть як для черенкування листу, ну, веточка така у нас, гілочка.
Так, і для черенкування вона, правда, молода. Зараз такий час пори року, що осінь, вона може і не прижитись, тому що там молоденький приріст. Але тут є такий хороший екземпляр, ми зараз його обріжемо, і він для укорінення дуже способствує. І ось красива така у нас родермахера. Тепер удаляємо, виходить, серцевинку, удаляємо нижні листочки, вони в нас не потрібні, щоб вони в рослинки не тягнули лишні соки. І вони нам не потрібні, тому що ми потім будемо висаджувати рослину, і вони не повинні в нас в землю піти. Тобто ось удалили. Шкода викидати, ми дамо йому якби шанс, щоб він у нас теж проріс. Серединки в нас убрані. Ось таким чином у нас є череночки. Є у нас підготовлена водичка, є у нас корневін. Насипаємо трішки корневіна. Водичку ми ніколи не міняємо. Ми тільки можемо додати, тут вже своя буде мікрофлора. Можна було б і в один стаканчик, тобто, ну, неважливо, можна потім її сумістити. Ну, ось таким чином. В домашніх умовах, якщо навіть ви положите на півчаса, щоб він підсох, дуже добре, а потім ставите. Но навіть в таких умовах, що от ви обрізали і там ставите через 20 минут, ви нічого не зашкодите рослині. Все, ви ставите і ждете укорінення. І на будуще, щоб ви розуміли, зрізаємо кожну любу там гілочку у фікусів, в родермахері теж ви формуєте свої рослинки, на іскосок. Не зрізаємо якби таким чином, тобто не ріжеться прямо, а і зрізаємо на іскосок. І воно не виглядає, не кидається в очі, що воно типу таким от тупим образом зрізане. А коли на іскосок, воно абсолютно незамітно, що ви зрізали гілочку. Отож, сьогодні у нас така була чудова квітка Родермахера. Заходьте до нас, будемо раді вас бачити. На все добре, хай вам щастить!